Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики, яка по понеділках. Дивимося, що робиться на Росії, що робиться у них за поребриком, ось, які в них плани щодо України і взагалі, що там робиться на тій Росії. Ви знаєте, якийсь розвал іде. А, а, в мене ось якось так асоціація йде. Знаєте, коли, здається, все йде добре, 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 все йде по маслу, і тут, і тут що-то пішло не так. От їхня ця дволічність, а, оці, знаєте, двойна гра оця. Тут іде якось а, таке враження, а, ніби все заторможується, ніби щось, ну, іде не зовсім так, як вони це планували. Як вони це планували. І ви знаєте, що ще? Якісь втрати, якісь збитки і відкриття другого фронту. Тобто вони зараз е, збираються ще десь відкривати фронт. Я не знаю де. Ось, тому що тут не написано ні однієї ні країни, ні республіки, ні, ні якої території. Але тут таке враження, що вони, ну, скажімо так, зараз якесь інше направлення відкривається в них. Якось так, якесь інше направлення. І це, е, ніби, знаєте, так трохи усугубить їхнє, їхнє становище, що на користь Україні. Зараз ми подивимося. Якщо дійсно відкривається десь е, другий фронт. Ну, виглядає, що так, що щось десь, десь я, я не знаю де, як це вплине на Україну. Ну, сильно, це, ви знаєте, таке враження, ніби це буде відбуватися. Нам буде легше утримати наші території, але не набагато. Легше буде утриматись, легше буде десь закріпитись, але все рівно не набагато. Все рівно шкоду ем, російські рашистські війська будуть нам завдавати все рівно.
Тобто плани не міняються, не, нічого сильно не послабиться, дуже аж так на нас це не впливе. У них є достатньо сил, енергії, ресурсів, і у них є друзі, які хочуть, не хочуть, але там постачається. Не так, як, ну, не зовсім як у нас, скажімо так. У них влада йде за інтереси Росії, а у нас влада, на жаль, не інтереси України. Тепер їхні внутрішні, як у них економіка, як у них фінанси і ресурси. Ну, дивіться, в принципі, ось тут карта показує, що дійсно щось не зовсім все так гладко, так? Але все рівно у них є ресурси, які від їхніх друзів, от як я перед цим сказала, ось на війну у них є. А, так, у них е, зменшиться, скажімо так, менше будуть люди, більше будуть страждати люди. Менше будуть мати, більше страждати, але влада все рівно нічого не змінить. Я маю на увазі, не, не зменшить тиск на Україну, не зменшить е, оцю імперську загарб, загарбувати. Ось, цього це не зміниться. У них завжди буде, ось по цій карті видно, завжди десь буде про запас, завжди вони, ну, от цілі свої вони будуть переслідувати. Тому а, нам толку з цього не буде абсолютно. Розумієте? Там вони будуть здихати з голоду, там один одного будуть, а, ну, ви розумієте, ось, але м, нам це абсолютно, знаєте, як по барабану, як горохом в стіну. Ну, ну толку взагалі ніякого. Тобто вони знайдуть ресурс. Ресурс вони завжди знайдуть. Це, як знаєте, я згадую зразу, як мені тато розказував, коли ці фасолі знайшли і забрали останній мішочок, а ти хоч здихай з голоду. Отак вони будуть робити у себе. Ну, майже так, розумієте? Уріжуть зарплати, збільшуть податки, але свої імперські амбіції вони не, не полишуть, не припинять. Так, що чекає найближчим часом Росію? Якийсь бумеранг, таке враження.
Ну, бачите, вони нікуди з цього не підуть. По дияволу це говорить про те, що е, в них це в крові, це в них, ну не знаю, така енергетика, така. Знаєте, це як кажуть французи, всі вони шамант, всі вони такі на любві помішані. От, а Росія, вона завжди на імперських замашках завойовувати, вбивати і тому, тому, тому подібне. Я просто не хочу зараз багато це все перечисляти, тому що Ютуб не любить ці. Ось. І тому Росія, вона нікуди не дінеться. Так само, як Франція, з, з, з Париж, е, місто любві і страсті, не пропаде. Так само Росія теж нікуди не пропаде. Вона залишиться і вона буде е, час від часу це все робити. Ось ця карта теж це говорить. Час від часу вони будуть цим займатися. Це в них у крові. Ось якось так. Як у, Украї... у справжнього українця в крові бути вільним, незалежним, щоб ніхто мене не обреміняв, ніхто мене не заставляв. Я сам себе е, обманювати рад, але не треба мене обманювати. Справжні українці. Я не говорю е, за тих е, е, людей, які, ну, це вже не дух українця. На жаль, я, ви знаєте, дух українця на фронті гине, дуже мало їх залишилося, на жаль. Ось. І Росію чекає далі. Але дивіться, ой, ви знаєте, що я побачила? Чекає якась трошечки, якісь втрати через їхні амбіції, якісь у них втрати будуть, якісь удари будуть. Удари, знаєте, ну, ну це періодично у них буде, ну, тому що вони від цього не застраховані. Але це більше, знаєте, все рівно легенький укус, легеньке таке. Нам то до лампочки. Ось, нам аби своє забрати, щоб віддали, відвоювати. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі, дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!